Друзі, всім привіт! Зараз ми
Ну, от знаєте, ми постійно хотіли
ставили посеред дороги, не можуть їх ніхто обійти. Ну, взагалі в шоці. Так, це не по темі. Ми зараз сільпо на Алмазний. Зараз трошечки тут обзор цін зробимо трошечки. Бо, як ви знаєте, ціни тут сумасшедші. А у нас цікаве тут більш не обзор, а водичка, яку я в прошлый раз не взяв із-за того, що забувся телефон, а кошелёк не брав. А сьогодні телефон і кошелёк. Зараз глянемо, чи вона в наявності є. Так, ось дивіться. Якщо ж від 6 бутилок брати, 45,80. Яка різниця з Боржомі? Боржомі Грузія літра 92, ну це щось вообще <laughs> літра 92, а літра 200, 250, 86, 99. Интересна логіка. Ну, а ми хочемо літрушку. Нормальна водичка, бачите, вона в такому, ще тут така клейонка, ну, типа, ознака, що вона не підробка. Ну от, стекло, конечно, 56 гривень. Так, пішли ще на молочку сходимо, глянемо, потім я возьму. Я, короче, корзини не брав, ну я думаю, може, вона мені не понадобиться. Я в прошлый раз так брав. Мене цікаво, по чому молоко. І цікаво, по чому это ряженка. Так, кефіри не хочу. Ряженка. О, 52,99, знижка 16%. Один прикол в тому, що тепер треба брати. Так хочеться щось ряженки. Молоко я там, в принципі, взяв. А ця 60. Ну, а це молоко пряжене. Угу. Молоко пряжене яготинське 56. Ну тут, конечно, цены я взяв по 44, щоб ви знали, в АТБ. Та ви побачите відео, там по 44 гривні. Молоко яготинське. Прикиньте, разница в ценах 12 гривень. Куди? А в нас нема ж этой шарашки, щоб дивилася за цінами, і розпустили, розігнали. Лучше б тих розігнали, ну ви знаєте кого. Так, ладно, давайте трошки побродимо. Трошки побродимо. Підождіть, а що я рішив?
Брати ряженку чи не брати? Я щось так потріщав, потріщав, і ми пішли.
Оберіть те, що завжди викликає усмішку. І це Сільпофікат. Не просто річ, а можливість вибору. Смачні делікатеси, улюблені продукти чи
Та возьмем, тільки нам треба телегу тепер брати.
Кожен день стає особливим.
Давайте возьмемо телегу і погонимо. Коротше, ми на прогульці.
Нарешті ви просили, і ми зробили.
Тут такі.
Відтепер у Сільпо можна замовити пришвидшену доставку до 59 хвилин.
О, можна так кошиком взяти. Кошик. Отакий кошик взяти. Ми все одно довго ходити не будемо, бо щось так мені впадло. Хочеться якесь друге слово сказати, на того крутиться или впадло, він западло. Це ж не матюх, Ютуб, ти там мені no-no насчет этого, не recommendation. Бо я десь бачив, саме дешевше 60, так, просто кваша, ряженка, все ж правильно. До 6.06, там нормально. Все, берем, берем. Все ж правильно. Бо можна лохануться, глянуть сюди, стоїть друге, взяв, коротше. Взяв, попав. Ладно, ми ж тут з вами були, давайте сходимо, може. А що ще? Масло мене не цікаво.
Як ніжно.
159 якесь.
Стільки вражень. А якщо збризнути олією? Як соковито. А якщо підсмажити
Що це шоколадне з какао? Ух ти, ферма шоколадне з какао, да? Ну, типу, 104 гривня. Нас за рогом нагощали. Ми наїлися. Все, сьогодні молочко, завтра ряженка. Отдихаємо трохи від пива до літа, до жари. Подивимося, що там буде з першого числа. На Полтаві, Полтавській області роблять опити. Так що нам буде жесть. Жорстко нам буде. Кстати, людей небагато.
Ох, батарея пива три вида, чернігівський. Ох, які ж ні, надо не ходити біля копченої риби, бо мені дуже хочеться. Ох, що це за чувак такий? Чайка. Креветка королівська. Чайка прикольна. Самі продавці. Щось на село Артруа акція. Ух ти, я ще й не бачив по 4 в пакі. 229 гривень. Тут уже просто так берете по полтиннику, це 200 гривень. Тобто уже дорого. Даже можна далі не считати. Дуже дорого. Вона по 30 з чим-то повинна бути по акції. Так, вода, я не знаю, це дешево чи дорого. Ми, в принципі, гоголівську беремо. Зараз трошки погуляємо. Возьмемо воду і все. Всегда хочеться цього шоколада купити. Кусок. Или оцього. Ну ладно, колись попробуємо, може, в следующий раз. Це чорний, он молочний. З орехами. Це типа своя випічка чи щось таке. Кстати, дуже жарко. О, водичка даже ось є. Охолоджена. Тут лучше, он видно, Грузія, бачите, так 61 гривня, а від 6 єдиниць 45,79. Це я вже раз брав, ну то ще модніші води, ну нам треба така. Столова вона лікувальна. Столова лікувальна. Що, пішли, глянемо на сумасшедші ціни на овочі. Кстати, молода картопля почем тут? Так як і... А ні, це Єгипет, бачите, з Єгипта картошку вже везуть нам. Тому що з Єгипта дешевше, ніж рання наша. Єгипетська дешевше. Оце дожилися. Ви таке колись думали, що буде 64 гривня. В АТБ по 40 з чим-то. Це вам для зрівнення. Молода наша, українська. Ну, капуста зараз повсюду молода дешева. Ну, по 40 з чим-то, якщо це дешево, то дешево. Ух ти, 119, дороговато. О, жовті слівки. Ну, це, коротше, я не знаю ціни для кого. Сотка. Сотка, сотка. Воно й тоді таке було, колись я заходив. О, пивко. Ладно, у нас молочний день. Грибочки печериці.
Кабачок. Кстати, в цьому році ще жарених кабачків я не їв. Знаєте, так пожарить кабачки і майонез з чесничком на них. Мені кажуть, дуже смачно. Коротше, я це підходжу часто до цього відділу, просто від фонаря, бо я половину тут товара не знаю. Так, 240. Полуниця 240. Ну там Андрій хотів узнати. 240. Кстати, тут хот-дог есть. Так, ну, если вам дорого лимони по 99 в АТБ, то завітайте в Сільпо і візьміть по 129. І там мандарини чи апельсини по 59. Ой, газированої води попив. Хочеться гикнути. А тут по 79. Тобто різниця в скільки? В двадцятку, да? Лайм тільки типа по акції. Ну, лайм, кстати, прикольно. Чай кинуть, но я не помню, по чому він в этом. Суперапарат. Так, блін, це грьобаний тут музон. Він мені в прошлый раз, як я знімав, зробив авторські права, бахнув. І цей раз не побачили. Побачили мене з камерою, опять включили музон. Думають, ми тобі зробимо, ти нічого. На YouTube бери і перероблює їхні приколюхи. Правда, на це все треба час, але. Блін, це добрі сосиски, я їх десь бачив, брав дешево по акції. Чи за 60 чим-то гривень, в два рази дороже. Ну то таке. Одне, що ряжанка, по-любому дешевле. Так, і корона 59, а в АТБ по 55. Ну, разница в 4 гривні. Ну, все одно. Даже може в п'ятерку. П'ятерку. А по чому тут яєла? Правда, я там уже не помню. Ну, яєла, в принципі, та теж дороже, ось ці, тільки більш-менш 68. А ці вісяки у мене із кінгурушки. Ох, козлиці чи козли, овці. Типа ми по акції, да, візьмемо за 130 гривень. Да. Їжте їх самі.
Ох і вала. Мерзота. Тут ось, оце нормально. 69. Нямські з індичкою. Оце вони. Блін, а я там в АТБ взяв сосиски. Це таке на грибу сосисок. Не, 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 не. Не буду. Хай в слідуючий раз. Мед. Ну, він засахарений, поняли? Така полка. Якийсь надутий. Странно, подозрительно. Подозрительно, странно надутий. Ще взорветься і пальця оторве. Коротше, як тобі нічого не треба, просто це ходить ті ціни, дивитися, щось не по приколу, чесно говоря. Б, Б, тільки авторські права нахожу та й все. Блін, я забувся в АТБ, це глянув тут. Зараз на кохве сходимо. В АТБ забувся глянути кохве. Ну, у мене пачка запечатана є, але все одно. Можливо. Ну, смотри, 170 гривень 100 грамовка. Ах, 300 грамов, це понятно. 500, а такий розмір, як 200. А, ось 200 хоч, даже 170. Получи по 100, по 260, типу акція. Та ні, ребята, ну кого ви хочете надути такими акціями? Скоро ви його самі будете пити. Якийсь власник хоче збагатитися за счет простих людей. Мудак він. Ну, от это мілка. Так від 13 до 12. Це взагалі непонятно. 229. Короче, можна по 127 купити і не заморачиваться. Там що надо 100 штук взять. Так, все нагрібаємо. Бо завтра, а можливо, завтра буде теж непогана акція на цю воду. І менше просто треба купити можна буде одну бутилку или Или там дві. Може бути там, допустим, по 50. Ну, можна брати одну там бутилку. Ого, тяжко. Хорошо, що це в мене буде все на спині. Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Давайте, всім пока-пока. Ой. Пішов я на касу. Ще треба знайти. Так, давайте, пока-пока. Колись по Сільпо походимо. Лучший обзор зроблю. Давайте.